Скільки себе пам'ятаю, ще з самого дитинства я хотіла мати молодшу сестру. І ось нарешті настав той день, коли моя мама приїхала після УЗД і сказала, що вона у мене таки буде. Я з нетерпінням чекала дня народження малюка і вже дуже хотіла стати старшою сестрою. Старшою у сім'ї я таки стала, проте замість обіцяної молодшої сестри батьки привезли додому Марка. Справа в тому, що лікарі трішки помилилися, і додому брат приїхав одягнений у рожеву шапочку та рожевий комбінезон. Можете тільки уявити мій захват два наступні рази, коли батьки, приїжджаючи після УЗД, казали, що у мене буде ще один брат. Мене звати Софія, мені 15, і, як ви вже могли здогадатися, я з багатодітної сім'ї. У мене є троє молодших братів. Першого із них звати Марко. Йому 12 років, і він вчиться у 7 класі. Наступним народився Орест. Йому 9, і він навчається у 3 класі. І наймолодшим із нас є Назар, якому 6, і цього року він пішов до школи у перший клас. Тепер, коли ви познайомилися з моїми братами, підніміть, будь ласка, руку ті, хто також ріс з молодшими з братами чи сестрами, або є батьками двох або більше дітей. Супер, дякую. Впевнена, що для кожного із вас вони є різними. Чи задумувалися ви, чому так? Вони ж наче ростуть під одним дахом, з одними правилами, цінностями, традиціями, можливо, навіть ходять до однієї школи, як у моєму випадку. Та все ж хочу розказати вам історію, яка сталася зі мною 2 тижні тому, коли ми з сім'єю їздили на відпочинок на Закарпаття. Отож, батьки попросили Назара та Ореста помити руки перед вечерею. Назар одразу ж підійшов до офіціанта і запитав, де є туалет. Орест у той же час розглядав приміщення і самостійно шукав, де би то помити руки. Ви можете подумати, що ж тут такого? Бо справді обоє моїх братів справилися із цією ціллю, завданням, і за 2 хвилини вже сиділи за столом із чистими руками. Проте тут суть у тому, що те, як вони виконали це завдання, було різним. І саме про це я буду сьогодні говорити. Про те, як ми відрізняємося один від одного, зростаючи у одній сім'ї. Насправді на це впливає багато факторів, та серед них є один не такий очевидний. Порядок народження.
Думаю, що багато із вас могли вже чути такі фрази, як первістки, лідери, середні діти забуті, а молодші розбещені. Звучить як стереотип, правда? Тож, наскільки порядок народження впливає на формування вашої особистості? Трохи теорії. Сам термін «порядок народження» пішов від англійського словосполучення birth order, і його придумав 100 років тому Альфред Адлер. Він є американським психологом австрійського походження і сам, до речі, з багатодітної сім'ї. Тож він перший описав категорії, на які поділяються діти по порядку народження. Першою такою категорією є найстарші діти. Чи знали ви, що 21 із 23 космонавтів, які першими летіли у космос, були первістками? І якщо ви подумали, що двоє інших були середніми чи молодшими дітьми, то мушу вас розчарувати, оскільки вони були просто єдиними у сім'ї. Також, що 8 з 11 кандидатів, які балотувалися у президенти США у 2020 році, були також первістками. Яскраво виражені лідери. Саме так їх і описав доктор Адлер. Він вважав, що первістки мають сильно виражене почуття відповідальності завдяки їхньому тісному контакту з батьками. Хоч я і первісток, та найближчим часом не планую політ у космос чи ставати президентом Сполучених Штатів. Проте я справді часто відчуваю відповідальність за себе та інших, хочу бути у курсі справ усіх членів своєї сім'ї. І чесно вам скажу, це не завжди для мене добре закінчується, оскільки, як то кажуть, інколи краще промовчати. Та й лідерські якості проявляються у мене, коли треба, а інколи буває, коли не дуже треба. Та чи було так завжди? Можливо, я знову розчарую, бо ні. Коли я була меншою, я була більш прив'язана до батьків та загалом мала низьку самооцінку. Але з появою моїх молодших братів я стала впевненішою та активнішою. Я почала брати участь у різних ініціативах та проєктах, зокрема у цьому TEDx. Перейдемо до наступної категорії – середні діти. Відверто кажучи, діти, народжені другими, майже завжди протилежні першим. Тож ви опишіть мені первістка, а я розкажу вам про середню дитину. Особливо, якщо вони однакової статі. Так сказав Кевін Леман, хто був послідовником Адлера та автор книжки бестселера «Порядок народження».
У моєму випадку, хоч ми з моїм братом і різної статі, пригадую, мені обіцяли сестричку, у нас також є свої розбіжності. Це я з Марком. І, звісно, ми не завжди такі дружні, як на цьому фото. Коли ми були меншими, ми багато сварилися чи сперечалися, маючи різні погляди на одні й ті ж самі речі. Якщо подивитися на обличчя моїх батьків, які сидять у цьому залі, можна зрозуміти, що ми і досі так робимо. Хоч я вважаю, що ми навчилися краще комунікувати та сперечатися більш переконливо. Часто середніх дітей описують як адаптивних та тих, хто є хорошими комунікаторами. У моєму випадку, хоч Марко і ніби має непоганий словниковий запас, та чомусь на питання від батьків, як там справи у школі, він відповідає суперлаконічно – все добре. А щодо Ореста, він також є середньою дитиною, оскільки третьою у сім'ї, то він, мабуть, найбільш спокійний та врівноважений, і саме з ним ми найменше сваримося. Він навіть інколи погоджується на невеличкі косметологічні процедури. І нарешті остання категорія – наймолодші діти. Дуже часто наймолодших дітей описують як веселих, креативних і з якоюсь такою особливою чарівністю. Це все тому, що зазвичай вони зростають у найбільш невимушеному середовищі з боку батьків, і це дозволяє їм експериментувати та проявляти свою індивідуальність. До речі, щодо експериментів. Нещодавно мій наймолодший братик Назар вирішив дослідити, скільки шарів має туалетний папір. Він розкладав його на маленькі шматочки, клав у контейнер з водою і скручував у воді бомбочки. Після такого експерименту нам трішки довелося поповнити наші запаси цього засобу гігієни. Також, коли Назар щось просить у батьків, то він часто може нагадувати того милого кота у чоботях зі Шрека. Це виглядає приблизно ось так. Батьки на таке ведуться, звісно, рідше, але це прекрасно діє на бабусю з дідусем. Отож, так, діти у сім'ях часто конкурують між собою, і моя не є винятком. Насправді, через малу різницю у віці між нами всіма у 3 роки порядок народження, а з ним і наша різність проявляється досить яскраво.
Різність, яка не вказує на те, що комусь чогось не вистачає порівняно з іншими, а те, що у кожного із нас є щось таке, чого у інших немає. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше ми перестанемо жити чужим життям. Ми перестанемо порівнювати себе з іншими, перестанемо хотіти того, що можуть інші, а ми ні. Ми почнемо помічати свої риси характеру та сильні сторони і розвивати їх ще більше. Насправді, до такого висновку я дійшла, власне, під час підготовки до цієї промови над TEDx. Я зрозуміла, що незалежно від того, яким по порядку народження ви є, чи як на вас вплинуло середовище або генетика, саме від нас найбільше залежить формування нашої особистості. Я щиро вірю, що люди можуть досягти будь-чого, якщо поставлять це собі за мету. Отож, так, звісно, ми не можемо впливати на порядок нашого народження, проте ми можемо зробити усвідомлений вибір і впливати на наше ставлення щодо цього. Дякую.